Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогодні моє друге відео по DeBank, де я розповім, скільки мені вдалося заробити за місяць, вклавши сто доларів в платформу DeBank. Якщо хтось не бачив моє перше відео, де я розповідаю про заробіток за місяць без вкладень, тому рекомендую перейти і обов'язково його переглянути, так як тут дуже багато цікавої інформації. Також в цьому відео я порівняю заробіток без вкладень, скільки мені вдалося заробити, а також заробіток з вкладеннями і чи варто купувати веб три ай ді за дев'яносто шість доларів. Також хочу наголосити, що DeBank – це одна з найцікавіших платформ на дві тисячі двадцять четвертий рік для заробітку. Також хочу наголосити, що платформа DeBank – це не тільки трекер гаманця, це ще й соціальна мережа. Тому якщо ви відкладали цей проект на потім, я рекомендую не відкладати, а робити вже зараз. Тому що окрім того, що можна на цій платформі заробляти кожного дня, ми також очікуємо на дроп від цього проекту. Адже DeBank зібрав двадцять п'ять мільйонів інвестицій з оцінкою в двісті мільйонів доларів. Не буду довго затягувати це відео, тому якщо ви захочете подивитись детальний огляд DeBank, я рекомендую переглянути саме ось це відео. Також хочу попросити тебе підписатись на мій YouTube канал, якщо ти не зробив це раніше. А також попрошу підписатись на мій телеграм канал, адже тут я публікую завжди актуальну і круту інформацію, яка точно тобі знадобиться для того, щоб заробляти в дві тисячі двадцять четвертому році. А ще хочу звернути увагу на те, що я дуже класно стараюсь розписувати все, що треба робити в тій чи іншій активності. Ну а тепер погнали на платформу DeBank. Я поділюсь за місяць, скільки ж мені вдалося заробити, чи варто купувати цей веб три ай ді і чи дійсно він приносить більше коштів. Хочу вам нагадати, що в минулому відео за місяць без веб три ай ді мені вдалося заробити трошки більше, ніж тринадцять з половиною доларів. Давайте я вам покажу, як і де треба купити це веб три ай ді, щоб мати якнайбільше функцій на платформі DeBank. Переходимо у вкладку Setting, і ось тут у вас буде напис Pay дев'яносто шість доларів. Як бачимо, тут коштує дев'яносто шість доларів. Ви можете вибирати будь-який нік, головне, щоб він не був зайнятий. Також ось тут трошки нижче є умови для цього ніку. Що ж дає ось це веб три ай ді за дев'яносто шість доларів? Ви можете перейти на вкладку Stream і можете побачити, наприклад, ось такі публікації, які є. І якщо ви бачите під кожною публікацією суму реварду, це значить, ця сума буде ділитись між тими людьми, які повзаємодіють з цією публікацією. Наприклад, тут всього два центи. Давайте знайдемо ту публікацію, де буде, наприклад, більша сума. Наприклад, ось ми знайшли публікацію, І сума реварду тут п'ять баксів. Тобто п'ять баксів буде розподілено між людьми, які повзаємодіяли з цією публікацією. Що входить у взаємодію? Звичайна прочітка цього повідомлення також входить у взаємодію. Тому, якщо ви прочитаєте те, що тут написано, також ось тут можна перекласти, ви натискаєте ось сюди, вибираєте тут мову, яка вам е, подобається. Мені, звичайно, українська, тому тут і буде відображатись текст українською мовою. Окей, те, що ви натиснете «Перекласти», це вже зараховується як взаємодія. Далі можете нижче спуститись, і тут можна написати коментар, це також враховується як взаємодія. Можна написати будь-який коментар. Зазвичай краще писати англійською, або можна поставити якийсь смайлик, але зазвичай я стараюсь написати якийсь більш ґрунтовний коментар, це просто зараз для відео, щоб не затягувати час. Натискаю пост, все, цей коментар був доданий, він буде відображатись в самому низу. Ті коментарі, які набирають найбільше трастів, трастів – це довіра до коментаря, також є трасти – це довіра до самої публікації. Тобто, якщо ви ставите траст, це значить, що ви довіряєте цій публікації. І так само в коментарях. Коментар, який найбільше трастів набере, він буде знаходитись вище, чим коментарі, які не наберуть жодного трасту. Трасти можуть ставити люди тільки ті, у кого є ось це веб три ай ді. Також ось ці розподілення з пулу зараз розподіляються тільки між тими, у кого є веб три ай ді. Якщо у вас немає цього веб три ай ді, то ви можете брати участь тільки у розіграшах, які я вам показувала минулого разу. Тобто ось десять доларів для однієї людини буде розігруватись, ви просто натискаєте сюди, підписатись і взяти участь у розіграші. І якщо це буде ваш щасливий номерок, то ви заберете собі ці десять доларів. Це саме для безкоштовного заробітку. А щоб отримувати частку з цього пулу, то вам необхідно буде купити саме цей веб три ай ді. Тому так як у мене вже є цей веб три ай ді, я можу поставити траст цьому посту, а також зробити репост, що також можуть зробити тільки ті, у кого є веб три ай ді. І коментарі зазвичай також можуть писати виключно ті, у кого є веб три ай ді. Звичайно, є публікації, де не потрібно. Більшість публікацій вже публікуються, де це потрібно. Також, як бачимо, хто задепозитив, тут п'ять баксів задепозитив саме власник цієї публікації. Можна задепозитити і іншим особам, просто натиснути от сюди і ввести ту суму, яку ви, яку ви хочете задепозитити. Далі ви можете перейти в Earns і тут побачити, скільки кому буде розподілено коштів з цих п'ять доларів. Наприклад, власнику публікації поки що з п'яти доларів перепадає аж п'ятдесят сім центів. Далі в нас йде людина, якій перепаде двадцять вісім центів, далі шістнадцять центів, п'ятнадцять і чотирнадцять. В мене поки що нуль, як бачимо. Розподілення цих коштів буде через чотири дні. Тобто, наприклад, якщо сьогодні тринадцяте число, то там сімнадцятого числа або шістнадцятого вам вже якусь частку з цього пулу впаде.
Але від чого залежить кількість того, скільки ж вам грошей впаде з цього пулу? Це від вашої контриб'юції. Як бачимо, my contribution наразі це один долар десять центів. Ті, у кого контриб'юція більше, тобто, наприклад, ось є персонаж, Nerd, у нього сто вісімдесят сім доларів дев'яносто сім центів. Тобто, якщо ми обоє зайдемо на цю публікацію, то як гадаєте, хто більше забере коштів з цієї публікації, він чи я? Думаю, і так все зрозуміло. Тому чим більша буде тут сума, тим більше з різних публікацій ви будете забирати. Але DeBank зробив таку штуку, що ваша увага дуже важлива, тому не треба розпиляти свою увагу на багато постів. Вибирайте, наприклад, там до п'яти постів максимум, а краще, можливо, два і три пости, з якими ви будете взаємодіяти, наприклад, ставити ось ці трасти, репости і витрачати час на прочитання цієї публікації. І тоді DeBank буде бачити, що ваша увага дуже цінна, і ви свою цінну увагу приділяєте саме цьому посту, а не розпиляєте її, і тому ваша контриб'юція буде ділитись, наприклад, не на там двадцять постів, з якими ви повзаємодієте, розумієте частку, так? Долар десять поділити на двадцять постів. А якщо ви повзаємодієте з двома постами, то ваша увага там долар десять ділиться, наприклад, на два пости, що ви прочитали. Тому краще читати менше постів, і тоді ви будете з них більше коштів забирати, чим прочитати, наприклад, двадцять постів і позабирати по одному центу з них. Думаю, в принципі, логіка вам зрозуміла. Як же піднімати цю контриб'юцію тепер? Найважливіше – це робити активність кожного дня. Я багато тестувала і хочу одразу наголосити на тому, що якщо ви не будете робити ніякі пости, не будете заходити цілий день, наприклад, на DeBank, то у вас будуть відображатись контриб'юція нуль, як у мене тут. Два дні я спеціально не заходила на DeBank для того, щоб перевірити, чи буде за ці дні якась контриб'юція. Її немає. Тому ось був день, коли я робила пост десятого числа. Рекомендую взагалі кожного дня робити пости. Класно робити такі пости, щоб люди потім взаємодіяли також з вашою публікацією. Чим більше людей повзаємодіє з вашою публікацією, наприклад, її прочитають, побачать, там якийсь коментар напишуть, тим більше потім контриб'юція буде у вас. Для того, щоб люди хотіли повзаємодіяти, я рекомендую робити як обміни. Тобто, наприклад, я тут пишу двадцять трастів тобі, двадцять трастів мені. Ось. Я так написала, і люди почали писати про те, що вони зробили двадцять трастів і хочуть, щоб я зробила те саме. Тобто вони надали мені двадцять трастів, це додало ось сюди в загальну частину їх. Чим більше трастів, це також впливає на ваш рейтинг, рейтинг також впливає сюди, але якщо ви не будете робити ніякої активності, то тут буде нулі, і ви не зможете ці дні ніякі гроші забирати. Тут у мене було п'ять доларів. Якщо я взаємодіяла з якимись публікаціями, то мені, звичайно, падали кошти на мій баланс DeBank Layer два ось тут. Також, як бачимо, дев'ятого числа я також робила пост. Стараюсь свої пости хоча б якісь там десять центів просто закидати, для того, щоб вони були трошки вище за інші пости. Але цього можна не робити, якщо ви будете активно вести свій DeBank. Можете публікувати по два-три пости в день, це навпаки дуже класно. Але не менше, ніж один пост в день. дев'ятого числа, восьмого, наприклад, і тут між восьмим і п'ятим числом в мене не було публікацій. І як бачимо, ось сьоме число, восьме останнє була публікація, тут ще були нагороди, далі, далі сьоме число, коли не було публікацій, також нуль. Тому, як бачимо, активність на DeBank дуже важлива, старайтесь робити якісь пости, класний, крутий контент, і завдяки ньому ви зможете підвищити свою контриб'юцію. Також хочу звернути вашу увагу, коли ви купите веб три ай ді, рекомендую перейти в вкладку More і позбирати всі бейджі, які вам доступні. Просто відкриваєте, наприклад, бейджі і дивитесь на кожний. Якщо є мінт, натискаєте сюди і забираєте цей бейдж. У мене поки що щось тисячу днів ончейн немає, тому забрати його не можу. Як тільки ви змінтите, веб три ай ді зможете забрати ось цей. Як бачимо, десятого одинадцятого я купила веб три ай ді і змінтила. Зараз всього тридцять шість тисяч людей, які придбали також це веб три ай ді. З останніх бейджів, що я забирала, це було тисяча трастів, наступне це десять тисяч трастів, але тут треба попотіти, щоб вам накидали десять тисяч трастів. Сам собі трасти ставити не можна, можна тільки обмінюватись. Зараз у мене півтори тисячі. Якщо ви зараз дивитесь це відео, ви можете спуститись в опис під відео, перейти на мій гаманець і також поставити мені там деяку кількість трастів, додатись в друзі, я додам вас в друзі і, наприклад, поставити якусь кількість трастів мені на кожне повідомлення. Ось так просто берете, натискаєте траст, траст, траст і так далі. І поставили ви, наприклад, там двадцять трастів. Ось можете в закріплене повідомлення зайти і написати ось тут, що там привіт, я поставив двадцять трастів, чекаю фідбек від тебе. Також можете писати під цим відео, якщо хочете, щоб також ми проявили взаємність. А також ви можете перейти в мій телеграм-канал і в чаті відправити посилання на свій профіль і вказати те, що ви готові обмінятись, наприклад, трастами. Я завжди допоможу. Ми можемо накидати там по двадцять-тридцять трастів один одному, тим самим збільшуючи частку ось тут. Ви можете там добивати собі тисячу або десять тисяч, так само, як і вам, і мені хочеться дійти до позначки десять тисяч трастів, тому, думаю, взаємність не завадить ні вам, ні мені. Тому що трасти дуже впливають на рейтинг. Як ви, якщо ви пам'ятаєте і дивились минуле моє відео, у мене був рейтинг до того, як я купила веб три ай ді, був рейтинг біля вісімнадцяти тисяч. Зараз у мене рейтинг, я входжу в топ, ну, в майже в топ дві тисячі людей. Це завдяки тому, що у мене багато трастів, а також є підписники. Підписники набрала завдяки тому, що робила пару розіграшів. З останніх розіграшів, які я робила, зараз знайду. Ось я робила тридцятого числа, розігрувала десять доларів для однієї людини. Це найоптимальніший варіант для того, щоб розкачати свій аккаунт, саме зробити розіграш на десять доларів для, наприклад, однієї людини. У мене взяло участь шістсот чотирнадцять людей, тобто шістсот чотирнадцять людей на мене підписалось. Це була одна з головних умов для того, щоб взяти участь. І був один переможець, який, звичайно, забрав ці десять доларів. Також додатково до цього зробили п'ятдесят три репости, дев'яносто трастів я отримала з цього поста. Також я закинула два долари в reward pool, і ще декілька людей закинуло також, також реварди в цей пул. Можемо подивитись, ось тут вже написано, що закінчено. Якщо тут написано in progress, це значить, що можна брати участь в цьому реварді. Якщо вже відображається ось такий надпис, то значить, що пул завершений, взаємодіяти сенсу з цієї публікації немає. Як пам'ятаємо, чотири дні максимум йде взаємодія. Тобто, якщо ми подивимось, тут хто донатив, тут яке було розподілення. З того, що я задонатила два бакси, о, загальний пул став три долари тринадцять центів, я назад отримала два шістдесят два. Є такі лайфхаки. Чому ж я отримала стільки багато, а інші отримали максимум там по чотири-три центи? Справа в тому, у мене на момент публікації була одна з найвищих контриб'юцій. Це значить, я забираю найбільшу частку з цього пулу. Якщо б контриб'юція у когось була вища, то він би забирав більшу частку. Також розподілення йде до одного центу. Тобто, якщо є гаманці, які претендують на менше, ніж на один цент, то вони не отримують менше, ніж один цент. Всі ось такі розподіли до одного центу, все йде автору. Тобто автор забирає все те нерозподілене, що залишається, якщо це менше, ніж один цент. Тому я й забрала два шістдесят два аж. Тобто, якщо ви захочете розкрутити свій аккаунт, то вам потрібно буде, наприклад, десять доларів і два долари, щоб закинути в Reward Pool. Це найоптимальніший варіант для того, щоб себе прокачати. І вже після тридцятого листопада мій рейтинг зріс, і як бачимо зараз, я на дві тисячі дванадцятому місці. Але дуже, ще раз повторюю, дуже бустить рейтинг – це трасти. Ну, а для того, щоб шукати саме ці розіграші, наприклад, ось такі, або шукати публікації, де є reward пули, є ось такий у мене крутий бот, де ми бачимо reward pool п'ять доларів, посилання. Можемо перейти і бачимо, бот запостив reward pool п'ять доларів. Власник задепозитив, ми можемо знову відкрити, почитати, перекласти. Тут публікація у нас про Blast, думаю, всі чули про цю платформу. Спускаємось нижче, бачимо, що вже сто двадцять дві Людини прочитали. Також буде класно, якщо ви один з перших будете взаємодіяти з публікацією, то, наприклад, бот запостив цю публікацію і ви дуже швиденько перейшли. Тобто один з перших завжди це круто. І для того, щоб прочитати пост, і для того, щоб потім заробити більше з цього поста. Також можемо повзаємодіяти, давайте поставимо траст, зробимо репост і напишемо якийсь крутий коментар. Це дуже швидко те, що я придумала, просто напишемо і натискаємо «Відправити». Все, як бачимо, наш коментар відображається. Зазвичай, якщо ви ставите коментарі, то власник цієї публікації також старається заходити і проклікати всім трасти на коментарі поставити, хто додавав коментарі. Ну, я завжди, наприклад, так роблю. Так, ми з цією публікацією повзаємодіяли, якийсь час треба також провести на цій публікації. Ви можете там, не знаю, сходити, зробити собі чаю, прийти назад і потім вже вимкнути, наприклад, цю сторінку. Також в моєму боті постяться не тільки реварди, постяться також розіграші. Як бачимо, ось тут розіграш, розіграш на одинадцять доларів для однієї людини. Сума, яка потрібна, щоб була на балансі, тут відображається, тут написано no, тобто немає обмежень по сумі. ті ві еф – це скільки грошей на вас підписано. Так. Ось тут, наприклад, ті ві еф моє, це на мене підписано п'ять і п'ять мільйонів доларів. Тобто це всі ті гаманці, які на мене підписані, мають на балансі таку суму. Також можемо перейти і взяти участь. Наприклад, переходимо і просто, що вам потрібно, натискаємо. Так, взяти участь, бачимо. Тут потрібно, щоб ви були холдером веб три ай ді. Як бачимо, Web ай ді, тут написано Yes. Якщо тут написано Yes, значить ці пули тільки для тих, хто купив за дев'яносто шість доларів. Як бачимо, ось вище публікація, тут написано No, це для всіх вже буде. Тут, звичайно ж, беруть участь більше людей, тут беруть участь менше людей, і зараз у мене номерок п'ятсот двадцять шість. Закінчується розіграш сьогодні в двадцять один п'ятдесят. Тобто ось так ви можете брати участь в розіграшах. Скільки ж мені вдалося заробити за місяць, купивши веб три ай ді, давайте переглянемо. Ось заробіток мій на DeBank був за місяць без вкладень. Всього вийшло тринадцять доларів тридцять шість центів. Ось тут я отримувала з ревард пулів, коли вони ще працювали. Далі вони перестали працювати для тих, у кого немає веб три ай ді. Розподілення йде для тих, хто тільки купив. Далі ось йде заробіток на DeBank за місяць вже з веб три ай ді. Витрати. Ось тут я виписую витрати, скільки я витратила на DeBank. веб три ай ді коштувало дев'яносто шість доларів. Також я, як вам показувала, зробила розіграш, плюс, плюс закинула в пул, це було дванадцять доларів, тобто всього загальні витрати по DeBank у мене були сто вісім доларів. Далі, ось з одинадцятого числа можете подивитись, скільки мені падало кожен день. Наприклад, одинадцятого одинадцятого мені впало одинадцять центів за весь день. Далі три центи, чотирнадцять, чотири, один і один. Я вказала, що тут був виграш один долар. Як ми бачимо, можемо перейти, і я вам можу це довести. Для того, щоб подивитись, вам треба перейти ось сюди. Так, давайте подивимось. Як бачимо, у мене сорок дві сторінки, на кожній сторінці по десять, тобто чотириста двадцять різних е, зарахувань, ну не тільки зарахувань, але і витрат, але в основному було стільки зарахувань, тобто десь чотириста зарахувань було взагалі по моєму обліковому запису. І ось тут, якщо ми відкриємо, якраз побачимо цей один долар, який прийшов з Lucky Draw. Можемо ось так навести, перейти по си-, по посиланню і подивитися, що я дійсно виграла в розіграші. Як бачите, якщо ви виграєте, у вас буде відображатись так само. один долар для десяти людей. один долар я виграла. Тому можемо повернутися назад і також бачити наступний день один цент, так, ось тут п'ятнадцять, тридцять два, сім центів, вісім і так далі. Потім бачимо двадцять другого числа, у мене був виграш десять доларів. Далі знов з ревард пулів ось були такі зарахування. Далі десять доларів знову у мене був виграш. Через два дні я виграла тридцять доларів. Навіть зараз покажу. тридцять доларів для двох людей було розіграно, було дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять учасників і переможці два, це я і ще одна людина. Як бачимо, мій щасливий номерочок. Ось тут я відобразила те, що це було повернення з пулу. Ось, це ж було як витрати, це було як надходження. Тому заробіток на DeBank за місяць з веб три ай ді у мене склав шістдесят доларів вісімдесят чотири центи. Це кожного дня я брала участь в розіграшах і кожного дня викладала пости, і кожного дня клікала десь на до п'яти публікацій з ревард пулами, з ось такими. Тому, думаю, в принципі, за місяць це досить непогана сума, в рази більше, ніж заробіток без веб три ай ді. Тому, як на мене, варто купувати веб три ай ді за дев'яносто шість доларів і потенційно за півтора-два місяці можна відбити цю суму. Також я вважаю, що одним із основних критеріїв для отримання дропу саме є веб три ай ді від цієї платформи. Тому, як бачимо, на платформі DeBank можна спокійно заробляти кошти, це вже перевірено, вся табличка розписана. Тому єдине, що хочу сказати, що все тільки в ваших руках. Обов'язково той, хто буде витрачати свій час на цю платформу, хоча б там до десяти хвилин в день, то він зможе на ній заробляти. Якщо у вас виникнуть будь-які питання з цієї платформи, то ви можете перейти ось тут за посиланням. Тут буде мій канал "Крипта без москалів". Спуститись трошки нижче, і тут є чат. Можете вступити в чат, ось так просто натиснути.
І ось тут запитати будь-яке питання по DeBank, яке вас турбує. Тут, як ми бачимо, дуже багато людей спілкується. Я також відповідаю. Є люди, які також зможуть вам допомогти, тому це дуже класно, що у нас тут в моєму чаті знаходиться трошки більше, ніж сімсот людей. Всі один одному допомагають, тому я прям рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, бо я хочу зробити розіграш п'ятдесят доларів, коли стукне тут п'ять тисяч людей. Тому не пропускай. Я буду вдячна кожному за підписку. Зараз давайте розіграємо п'ятдесят гривень за коментар під цим відео. Умови були прості, просто написати кодове слово і додати якийсь коментар від себе, обов'язково по тематиці цього відео. І ви зможете взяти участь в розіграші п'ятдесят гривень за коментар під моїм відео. Як бачимо, коментарів не дуже багато, тому хтось один виграє зараз п'ятдесят гривень. Вибираємо відео і натискаємо Randomize. Кодове слово було Injective. Я вітаю. Коментар Injective завжди дивлюсь до кінця. Дуже вам дякую. Максимально вдячна за такі коментарі. Вони максимально теплі, прям в сердечко. І саме ви сьогодні виграєте п'ятдесят гривень від мого каналу. Напишіть в чат мого каналу про те, що ви виграли. Ми з вами зв'яжемось і я відправлю вам п'ятдесят гривень. Всі пруфи, як завжди, будуть в чаті. То всі, хто на мене підписаний, завжди знають про те, що всі розіграші, які я проводжу, завжди виплачуються і все в мене чесно і прозоро. Ну а кодове слово в цьому відео буде ефіріум. І в наступному відео я також оголошу того, хто забере п'ятдесят гривень, якщо ви напишете коментар під цим відео, слово ефіріум і плюс від себе декілька слів по темі цього відео. Я дякую всім, що додивились це відео до кінця. Гарного вам дня і всім профіту!